Церква Богородиці Пирогощі змурована в тисяча сто тридцять першому — тисяча сто тридцять шостому роках. Вона стоїть біля підніжжя Замкової гори, у західній частині Подільського торгу, нині район виходу Флорівської вулиці та Андріївського узвозу на Контрактову площу. Церква Богородиці Пирогощі була посадським храмом. На відміну від монастирських церков та великокнязівських соборів, посадські храми являли собою не тільки культові споруди. Біля цих церков, на торгах, збиралося віче, тут зберігалися контрольні зразки мір та ваги. Велика кількість таких храмів, споруджених переважно коштом купців та багатих ремісників, стояла на всіх посадах середньовічних руських міст. У тисяча шістсот тринадцятому — тисяча шістсот тридцять третьому роках, коли Софійський собор знаходився в руках уніатів, церква Богородиці Пирогощі стала центром Київської митрополії. У тисяча шістсот тринадцятому році, після запустіння церкви, яке тривало у шістнадцятому столітті, храм реставрував у притаманному тодішньому часі стилі Ренесанса майстер з Волох, італійський зодчий Себастьяно Браччі. Після пожежі тисяча вісімсот одинадцятого року церква була ще раз перебудована архітектором Меленським у формах класицизму. Обміри та дослідження пам'ятки було проведено в тридцятих роках ХХ століття. Церква Богородиці Пирогощі являла собою характерну для київської школи дванадцятого століття споруду типу тринефного, шестистовпного, хрестово-купольного храму. Вперше в древньоруській архітектурі тут було використано нову техніку мурування, суцільну цегляну кладку, без чергування рядів каміння. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році храм був зруйнований радянською владою. Відбудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках за проєктом архітектора Юрія Асєєва.